Кіт Василько, його господар Юрій, оповідання. Частина 7. Друзі кота Василька. Сергійко Велетень. Автор Віталій Руденко. І як ми вже сповіщали раніше, у Василька було достатньо друзів, бо він був добрим, життєрадісним котом. Так сталося, що одним із таких незвичайних друзів став Сергійко Велетень, вчитель історії та географії. Сергійко був доброю та освіченою людиною, а прізвисько своє Велетень отримав за гарний апетит. Бо коли він підходив, щоб стати на ваги, то ті лякалися і просили його не ставати на них. Бо Сергійко любив не тільки історію та географію, він любив смачно та апетитно попоїсти. Знайомство їх відбулося таким чином. Василько грівся на сонечку біля шкільного вікна, як раптом почув, як Сергійко захопливо, з натхненням доносив до учнів епохальні, знаменні та визначні події, а учні з інтересом все це слухали. Це зацікавило Василька, і він почав також уважно прислухатися до вчительських історій. Згодом кіт, вже як за годинником та розписом занять Сергійка, займав місце на підвіконні біля класу вчителя. Так Василько почав поєднувати приємне з корисним, грівся на сонечку та уважно слухав вчительські уроки. Йому це було цікаво і пізнавально. Одного часу, коли Сергійко запитав учнів якесь історичне питання, ті, мабуть, розгубилися та промовчали усім класом, а Василько муркотнув та дав правильну відповідь. Сергійко почув кота, відмітив його за правильну відповідь та запросив Василька до класу після уроків. З розумними навіть котами приємно спілкуватися, вимовив Сергійко. Я не навіть кіт, я просто кіт Василько. Дуже приємно. А я Сергійко Велетень, вчитель. Будеш їсти? А чого ти велетень? Ну, подивись на мене. Ти ж бачиш, який я кріпкий. Бачу. Я коли стою на ваги зважитись, то вони мене запитують, тобі сказати правду чи на 25 кілограмів менше? А я не зважусь. Котам це не потрібно. Їсти будеш? Ще раз запитав Сергійко. Василька не довелося вмовляти, і він згодився одразу. Вони пішли до вчительської, де вже нікого не було, зважаючи на вечірню годину. На столі одразу з'явилася скатертина, чисті виделки, чашки. Було таке враження, що Сергійко вже давно господарював тут у вчительській. Ножем Сергійко нарізав хліба та звідкись з шафи дістав шматочок запеченої курки в сметано-томатному соусі, свинячу вирізку з гірчицею та медом, фарширований перець з баночки. Все це Сергійко приготував сам вдома.
Також Сергійко дістав пляшечку з компотом, налив собі у келих та звідкись горлач молочка для Василька. Васильку здалося, що це був не кабінет, а кухня Сергійка. Їли вони не поспішаючи та зі смаком. Адже Сергійко був не тільки вчителем історії та географії, він ще був вишуканим естетом. Василько одразу зрозумів, що Сергійко то є справжній великий товариш. За дружньою бесідою та вечерею час промайнув непомітно. Вечоріло. Далі буде.